Вітаю! Сьогодні поговоримо про секретну папку у менеджері файлів від компанії Google. Таку папку можна використовувати для зберігання важливої інформації, наприклад, документів і тому подібне. Якщо у вас даний файловий менеджер ще не встановлений, то потрібно його встановити з маркету. Для цього вводимо в пошук назву менеджера та встановлюємо його. Відкриваємо програму, даємо для додатка дозволи. Вибираємо в меню «Захищена папка». Далі необхідно вибрати спосіб блокування. Це може бути пін-код або ключ. Я виберу пін-код. Потрібно ввести пін-код один раз, а потім ще раз його підтвердити. Відправимо в захищену папку будь-який файл. Нехай це буде зображення. Виділяємо зображення, натискаємо на три крапки та вибираємо «Перемістити в захищену папку». Вводимо пін-код. Натискаємо Далі. Готово. Зображення переміщене. Повертаємося знову до захищеної папки та вводимо пін-код. Бачимо там наше зображення. Його можна легко перемістити у вихідне положення. Для цього потрібно викликати меню та вибрати «Перемістити із захищеної папки». Повертаємось до зображень і бачимо, що наш файл перемістився у вихідне місце розташування.